Привіт! Ви на каналі Fit for All, і ми сьогодні продовжуємо наш цикл для здорової спини. Наступні шість вправ, щоб ви забули, що таке біль у попереку чи в грудному відділі спини. Починаємо!
Лягаємо на спину, ноги піднімаємо зігнуті в колінах під кутом дев'яносто градусів, лопатки прижаті до підлоги, руки в сторони. І потихеньку плавно відводимо ноги вправо і вліво. Намагайтеся максимально притискати корпус до підлоги і не відривати лопатки. Це дуже важливо. І робимо таких повторів шістнадцять разів. Наступна вправа. Лежимо на спині, ставимо ліву ногу стопою на праве коліно і нахиляємо ноги в праву сторону. Також намагаємося максимально притискати лопатки до підлоги і не відривати їх. При цьому намагайтеся коліном лівої ноги доторкнутися до підлоги. Якщо не виходить, то просто максимально низько опускайте її вниз. Те ж саме ми виконуємо і на іншу ногу. Лежимо на спині, праву ногу стопою ставимо на ліве коліно і нахиляємо ноги якомога нижче до підлоги. Намагайтеся торкнутися коліном підлоги і при цьому, знову ж таки, лопатки не відриваємо від полу. Далі ми стаємо на четвереньки, упор на руки і на коліна, ліву ногу випрямляємо, відводимо назад і нахиляємо таз в ліву сторону, якби завалюємося на ліву сторону, і при цьому правим плечем ми тягнемося в праву сторону. Тобто скручуємо так свій хребет, намагаємося розтягнути м'язи спини. І та ж сама вправа на іншу сторону. Права нога випрямлена, і завалюємося на праву сторону, і плеч, плечем тягнемося у ліву сторону. Далі стаємо на четвереньки, вигинаємо свій хребет у грудному відділі, максимально намагайтеся його потягнути вгору, і в цьому положенні ми сідаємо на п'ятки, тягнемося назад. Коли ми піднімаємося, тягнемося вгору, сідаємо на п'ятки, тягнемося назад. При цьому в грудному відділі постійно прогиб вгору.
І наступна вправа, теж на четвереньках. Ми стоїмо, робимо прогиб вниз, тягнемося вниз, відводимо таз назад до п'яток, підіймаємось вгору, тягнемося до стелі. І остання вправа, сидячи у позі лотоса, тримаємося за стопи, відводимо спину назад, відтягуємо, згинаємо максимально в грудному відділі, тягнемося спиною назад. Випрямляємося, тримаємося за коліна і робимо прогиб в грудному відділі, тягнемося грудьми вперед. Назад потягнулися добре, максимально, і вперед намагайтесь прогнутися в поясниці.
Дякую всім за тренування. Сподіваюсь, ваше самопочуття покращилося. Робіть ці вправи регулярно, тричі на тиждень. Дуже класно їх робити зранку, і тоді заряд бодрості, гарний настрій та ну, дійсно класне самопочуття вас буде супроводжувати впродовж всього дня. Якщо у вас якісь виникають питання, пишіть, звертайтеся, будь ласка, буду завжди рада відповісти на будь-які ваші коментарі. Переходьте до мене в Інстаграм, там будемо, можливо, більше спілкуватися і знайомитися ближче. Гарного дня! До побачимося на наступних тренуваннях!